Під будівлею Коропського відділу поліції труна і пакети з останками двох невідомих солдатів. Вони пролежали в камері речових доказів від серпня 2018 року. Пошуковець Вадим Махинько кладе останки двох людей у труну. Обидва солдати загинули під Коропом. Один з них в 1941 році, коли радянські війська відступали.
Залишки воїна, молодого воїна, знайденого в районі Жернівок. Видно, що він був поранений, його дострілювали. В черепі дірка від кулі.
Другий солдат загинув в 1943 році. Тоді вже звільняли Коропщину.
Другі залишки, але, <clears throat> на жаль, слабо сохранились. Нарешті знайдені залишки і вже з всіма почестями, щоб не лежали вони в лісі на лузі. Тепер ми їх з землі передамо.
Прощали з солдатами на братській могилі у хуторі Лиса Гора. Бої на Коропщині були в 1941 і 1943 роках. Останки воїнів Другої світової знаходять щороку по обидва береги Десни, каже пошуковець Віктор Брушко.
Потонули, а потім, коли спливали, були очевидці, розповідали, що в лозах дуже багато було бійців. Ніхто їх не забрав, не поховав, тому вони так і знаходяться в розбросаному віді, то тут, то там, по якихось ярах, балках, недалеко від Десни.
Похованням останків невідомих солдатів опікувався Вадим Махинько, пошуковець, житель села Деснянське. Труну купив за свої гроші, сам зробив обеліск на могилу. Щоб з почестями поховати солдат, каже, знадобилось 3 роки. За цей час він 7 разів намагався організувати прощальну церемонію.
Різні бюрократичні перепони були на заваді. Зверталися ми у всі інстанції. Нарешті з почестями, з військовими, духовними, громадськими, таки поховали. Тепер їхні душі вже, як білі журавлі, приземлилися. Камінь з душі спав, всі думки були тільки при похованні. Останні 2 неділі майже не спав, думав.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.